Причиною таких міжвідомчих нарад стало поповнення у Центрі соціальних служб, розповідає Лілія Галамейко. З нового року у них добавилося ще 12 фахівців. Рівно стільки є дільничих інспекторів по місту. Вони мають спільно працювати по мікрорайонах Коломиї. Мета – допомога сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми їх між собою познайомили, розказали спільні напрямки роботи. І сьогодні в рамках цієї спільної діяльності проводиться теж нарада навчання з питань протидії <clears throat> зростанню дитячої злочинності і з питання протидії насильства в сім'ї.
Участь у міжвідомчій нараді взяв також волонтер Корпусу миру Сет Сінклер. Він підготував невелику презентацію, аби порівняти, як борються з дитячою злочинністю в Америці та Україні. Також у рамках заходу присутнім представили презентацію з приводу насильства у сім'ї. Детально обговорили нормативну базу та функції кожного підрозділу.
Це спільна справа. Ви знаєте, що у нас в Коломиї ситуація цей рік невтішна, зросла підліткова злочинність, у нас збільшується кількість звернень по насильству в сім'ї, у нас збільшується кількість бездоглядних дітей, як коломийських, так і мігруючих дітей. І, очевидно, прийшов час з цим наводити порядок у місті.
Міський центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді разом з Коломийським МВ УМВС у 2013 році обіцяють зробити все можливе, аби рівень дитячої злочинності та насильства у сім'ї значно знизився. Ці ганебні явища не мають мати місця у сучасному цивілізованому світі.